Так, добрий день. Розпочинаємо сьогоднішнє засідання. Сьогодні у нас розгляд чотирьох питань. Всі питання це, е, верніше, три, три питання – це перенесені питання і одне питання, яке є в основному порядку денному. Пропонується розпочати з основного порядку денного. Але ж перед цим я питаю, до всіх питань, які будуть розглядатися, є пропозиції, зауваження чи заперечення щодо їх розгляду? Так, якщо нема, починаємо працювати і розглядаємо сьогоднішній порядок денний про схвалення проекту постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до додатка три до постанови ен ка ер ка пе від двадцять четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тридцять тринадцять щодо затвердження знижувальних коефіцієнтів для потужності з обмеження для точок входу-виходу на міждержавних з'єднаннях. Олександр Володимирович, будь ласка, Касянчук.
Доброго дня. До Національної комісії надійшло звернення оператора ге те ес України щодо затвердження знижувальних коефіцієнтів для потужності з обмеженням до тарифів на послуги транспортування природного газу для точок входу-виходу на міждержавних з'єднаннях Ананьїв та Гребеники. Із використанням точки входу в газотранспортну систему на міждержавному з'єднанні Гребеники та точки виходу з газотранспортної системи на міждержавному з'єднанні Ананьїв може здійснюватись транспортування природного газу маршрутом через Трансбалканський газопровід із використанням точок міждержавного з'єднання Орлівка Ісакча, Каушани та Олексіївка. А, зокрема, для подальшого закачування природного газу до газосховищ України, що дозволить збільшити обсяги транспортування природного газу трансбалканським напрямом до України. Департамент розглянув відповідне звернення та розробив проект постанови, яким пропонується затвердити знижувальні коефіцієнти для потужності з обмеженням для вищезазначених точок на міждержавному, на міждержавному з'єднанні з Республікою Молдовою з урахуванням зіставлення вартості транспортування між такими точками альтернативними маршрутами в обхід газотранспортної системи України із зазначенням умов застосування таких знижувальних коефіцієнтів. Та, відповідно, пропонуємо внести зміни до додатка три до постанови ен ка ер ка пе від двадцять четвертого дванадцятого дев'ятнадцятого року номер тридцять тринадцять, І, відповідно, схвалити зазначене рішення і встановити ці коефіцієнти і розмістити на, на офіційному вебсайті.
Дякую. Я, я розумію, що ми розпочинаємо регуляторну процедуру, правильно? Да?
Так, абсолютно.
Так, добре. Так, у нас Валерій Володимирович відсутній. Ольга Андріївна, будь ласка.
Прошу підтримати пропозицію, озвучену департаментом.
Дякую. Так, члени комісії, зауваження, пропозиції до цього питання? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення з цього питання. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по питанню прийняте. Так, шановні колеги, цю комісію ми закриваємо сьогоднішню. Так, і переходимо до продовження засідання комісії від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого і розглядаємо питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе щодо затвердження змін до Кодексу газорозподільчих систем та методики визначення та розрахунку тарифу на послуги розподілу природного газу. Будь ласка, Олександр Володимирович.
Зміни до кодексу Г Р М та методики визначення та розрахунку тарифів на послуги розподілу природного газу передбачають удосконалення підходу до формування плану розвитку та вимог до подання звітної інформації щодо виконання, а також удосконалення механізмів формування тарифів на послуги розподілу природного газу. Даний проект постанови має ознаки регуляторного акту, у зв'язку з чим був оприлюднений на офіційному сайті з метою отримання зауважень та пропозицій. У зазначений строк були отримані відповідні зауваження та пропозиції від суб'єктів ринку. сьомого нуль дев'ятого двадцять третього року відбулись відкрите обговорення. За результатами частина зауважень пропозицій були враховані. Також відповідно було оприлюднено протокол відкритого обговорення та таблицю узгоджених позицій. У зв'язку з цим пропонуємо прийняти зазначене рішення.
Дякую, Ольга Андріївна.
Прошу підтримати пропозицію, озвучену департаментом.
Дякую. Так, члени комісії, зауваження, пропозиції до проекту рішення. Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення з питання цього. Прошу визначатися. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питання. Це продовження засідання ен ка ер ка пе від дванадцятого вересня двадцять третього року. Продовження розгляду питання про порушення ка пе «Ірпіньводоканал» вимог законодавства та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Ярослав Миколайович, будь ласка.
Було проведено позапланову перевірку за зверненням фізичних осіб щодо діяльності комунального підприємства «Ірпіньводоканал» на території міста Бучі та міста Ворзель. В ході перевірки зафіксовано порушення ліцензійних умов в частині провадження ліцензованої діяльності з підтвердженням права власності, користування або належним чином оформлено іншого права користування на земельні ділянки та на засоби провадження.
У ході перевірки було зафіксовано, що ні право власності, ні користування на засоби провадження, розташовані на території міста Бучі та на території міста Ворзеля, не було підтверджено, що відповідно є порушенням підпункту три пункту два глави два ліцензійних умов та підпункту один глави чотири ліцензійних умов. За результатом даної перевірки пропонуємо прийняти постанову з накладенням санкцій застереження та розпорядження щодо усунення порушень ліцензійних умов, які були зафіксовані актом, зокрема надання до регулятора відомостей щодо місць провадження та засобів провадження.
Дякую. Так, у нас є зареєструвавшийся учасник, начальник ка пе «Ірпіньводоканал» Загордієнко Артур Олегович. Артур Олегович, ви на зв'язку?
Да. Добрий день всім.
Да, будь ласка.
Да, начальник ка пе «Ірпіньводоканал» Загодіренко Артур. Е, тут е, дійсно в нас була перевірка, ми не надали правонаступлюючі документи, але я хотів би, щоб всі звернули увагу на те, що е, по місту Буча та селищу Ворзель е, ка пе «Ірпіньводоканал» не один рік надавав послуги, ну і не один рік являвся ліцензіатом ен ка ер е ка пе. На даний момент е, тільки в ка пе «Ірпіньводоканал» є всі необхідні дозволи, дозвіл Держгеонадрів, геологічна інформація, договір з ка пе, е, е, з Київводоканалом на транспортування стоків. На даний момент ми також продовжуємо надавати послуги, е, е, мешканцям міста Бучі та селища Ворзель, е, відповідно за що вони нам сплачують, е, послуги. Тому прохання до комісії, е, ну, дане питання за-, залишити ліцензію за ка пе «Ірпіньводоканал». Дякую.
Дякую, Ольга Андріївна, будь ласка.
А, Я хочу звернути увагу представника Ірпіньводоканалу про те, що е, регулятор в жодний спосіб не позбавляє компанію ліцензії. Прошу звернути увагу на пропозицію регулятора. Е, Основною умовою ведення господарської діяльності є е, підтвердження у вашому володінні або користуванні засобів виробництва, якими ви надаєте послугу. До регулятора надійшла заява е, про те, що частина майна, через яке надається послуги вами, е, не належить вам. І нас, як регулятора, попросили це перевірити. В процесі перевірки було встановлено, що ви нам не змогли надати підтвердні матеріали щодо володіння цими об'єктами, які ви використовуєте під час надання послуг централізованого водопостачання, пояснивши це тим, що дані документи знищені під час пожежі в результаті ракетно-бомбових ударів. Ми приймаємо ваше пояснення <clears throat> і зобов'язуємо вас надати ці підтверджені документи шляхом відновлення. Відновити їх дуже просто, оскільки ви можете звернутися до реєстратора, отримати копію висновку, надати її регулятору <clears throat> та заповнити відповідні форми та підтвердити, що ви належним чином на правовій основі володієте цими засобами виробництва. Тому <clears throat> ніхто вас ліцензії не позбавляє, ми вас зобов'язуємо, я тільки пропоную зобов'язати надати ці всі документи, підтверджуючи до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, для того, щоб ми в подальшому змогли вчинити всі відповідні дії та перевірити наявність у вас наявних засобів виробництва, оскільки ми паралельно як регулятор отримуємо велику кількість скарг від споживачів, що споживачі отримують одночасно дві платіжки і не знають, за якою платіжкою сплачувати. Це є задвоєння послуг. Ми розуміємо, що ви маєте певні спори з майнові з Бучанською та Ворзельською міськими радами, але для нас важливо врегулювати територію і межу вашої ліцензованої діяльності. Тому ми вас зобов'язуємо до першого жовтня надати підтверджені матеріали та уточнити відомості щодо того, на якій, на яких правах та підставах ви володієте майном для здійснення ліцензованої діяльності на території міста Бучі та міста Ворзеля.
Так, зрозуміло. Ще.
Так, зрозуміло, ті всі документи, які необхідно, ми е, додамо. Ну, це дуже, я скажу так, маленький час для повного їхнього відновлення, але дякую.
Е,
Так.
е, Дозвольте, шановний голово.
Да, будь ласка.
Маркушин Олександр, міський голова Ірпеня.
Да, будь ласка, будь ласка.
Е, Ми погоджуємося з вашими пропозиціями. Єдине, що, Ольга Андріївна, хочемо просити не перше жовтня, бо це реально трохи малий час, хоча б десь до двадцятого жовтня, і ми будемо надавати вам документи. Якщо це можливо, просимо е, термін збільшити, бо ну, ми фізично можемо не встигнути і не хочемо підвести.
Так, я дякую. Так, давайте так, з виступаючими ми закінчили.
Ні, не закінчили.
Да, я, я прошу, Саша, зараз. Ну, закінчили з виступаючими, ну, скажімо так, хто у нас зареєстрований. Да, і вам слово, будь ласка, Олександр Леонідович.
Ну, я попрошу, у нас є Буча сервіс на зв'язку, я бачу. Дайте їм слово, будь ласка, стосовно того, хто провадить останні два роки ліцензовану діяльність водопостачання на території Ірпеня, ой, на території Ворзеля і Бучі. Нехай вони дадуть інформацію.
Представник е, сервісу є?
Так, доброго дня.
Да, Буча сервіс, будь ласка, дві хвилини регламент.
Да, доброго дня, головуючий, шановні присутні. Значить, Буча сервіс надає повністю і несе витрати по енергетиці, по людським ресурсам на Ворзелі і на Бучі затрати, тобто по всій території громади. Ми є ліцензіатами обласними. Документи ми вам надавали про право власності, про те, що нам міська рада виділила і передала на баланс і в господарський відділ Відання території, а саме земельні ділянки, на яких здійснюється видобування, і стоїть відповідне обладнання, яке належить комуналу, комунальній власності міста Бучі.
У мене є запитання до вас.
Тому, ой, тому, так,
Скажіть, будь ласка, ви володієте всіма майно, всім майном е, щодо централізованого?
всіма майновими, да, комплексами, які знаходяться на території Ворзеля і Бучі. І так само мережі водопостачання, водовідведення.
Е, що... Я не закінчила, будь ласка, я не закінчила своє запитання.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви можете нам надати докази регулятору щодо права вашого володіння всіма засобами виробництва, в тому числі засобами виробництва щодо водовідведення на території Бучу та Ворзеля?
Так.
Докази можете надати? Всі витяги щодо всього майна, всіх колекторів та всіх ка ен ес?
Так, так, так. Вони всі зареєстровані в державному праві, в реєстрі речових прав. Ми, ми вже неодноразово вам доводили і ще раз можемо провести без проблем.
Що?
Є навіть е, зараз присутній заступник міського голови, який також може підтвердити або
Під іншими адресами?
Так, шан...
Добре, надавайте, окей.
так, шановні колеги, давайте так, все ж таки е, іти по регламенту, я буду надавати слово, щоб ми не превращали це в такий не дуже, да, захід приємний. Так, Олександр Леонідович, ще маєте що сказати?
Да.
Будь ласка.
Я хочу зазначити, що ця історія у нас вже триває а, два роки. Два роки. І а, перший раз Бучанська міська рада листом від чотирнадцятого нуль першого двадцять другого року інформувала ен ка ер ка пе про те, що Бучанська міська рада відповідними рішеннями передала об'єкти е, водопостачання, водовідведення, які знаходяться в комунальній власності Бучанської міської територіальної громади, в господарське відання ка пе «Буча Сервіс». Ми ці документи давали до проведення перевірки, і вони повідомили про при-, необхідність припинення ка пе «Ірпіньводоканал» надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення в місто Буча та село Ворзель з першого на третє двадцять другого року. Ну, на жаль, ми пам'ятаємо, які події у нас почались в лютому, і наскільки а, нам було доведено, на декілька нарад ми проводили спільно за участю органів міськ-, міськвлади а, Бучі, Ірпіня, а, ліцензіатів Буча Сервіс, Ірпіньводоканал. Териту-, зазначене питання не вирішено до теперішнього моменту. Ірпіньводоканал продовжує виставляти споживачам платіжні документи по території ліцензійно-, ліцензованої діяльності ка пе «Буча Сервіс». Тому, в принципі, і споживачі звернулися до регулятора для того, щоб регулятор перевірив і з'ясував, а хто ж є ліцензіатом на зазначеній території, тому що зараз скла-, складається парадоксальна ситуація, тому що Буча Сервіс ліцензіатом Київської обладміністрації, є підтверджені документи на це, а Ірпіньводоканал є ліцензіатом регулятора, і в нього, в нас відсутні підтверджені документи на цю територію. На жаль, під час перевірки такі документи з боку Ірпіньводоканалу надані не ду-, не були.
А до цього неодноразово ми писали листи в Ірпіньводоканал щодо того, щоб вони ці документи надали і оновили відповідні відомості про засоби і місця провадження, і Ірпіньводоканал не продовжує наголошувати на тому, що вони продовжують здійснювати ліцензійну діяльність в місті Буча і Ворзель, але документи не надають. Тому, в принципі, я підтримую а, загальну концепцію рішення, яке винесено на розгляд членів комісії. Да. Потрібно, мабуть, врахувати позицію Ірпіньводоканала стосовно подовження строків виконання цього рішення. Я пропоную наступне формулювання, яке, в принципі, я думаю, задовольнить всі сторони і членів регулятора. А ту частину, яка стосується усунення порушень щодо надання документів, сформулювати наступним чином. Для чого? Строк до десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року подати до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, відомості про місця провадження та засоби провадження господарської діяльності з двокрапка. Централізованого водопостачання, скобки, з урахуванням необхідності виключення території та засобів провадження господарської діяльності централізованого водопостачання в місті Буча та ес ем те Ворзель, щодо яких відсутні належним чином оформлені права власності, господарського відання або користування земельними ділянками. Скобки закриваються, точка з-, кома з, з запятою. Далі. Централізованого водовідведення, щодо яких наявні належним чином оформлені права власності, господарського відання або користування земельними ділянками з наданням копій документів, що підтверджують право власності на місця та засоби провадження. Тобто я пропоную розділити окремо питання водопостачання і водовідведення стосовно територій. І якщо у Ірпіньводоканала відсутні документи щодо засобів провадження та виключення території в місті Буча та ес ем те Ворзель, ми зобов'язуємо Ірпіньводоканал виключити зазначені об'єкти з засобів та територій провадження, які подасть нам ліцензіат до десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тобто ми даємо можливість ще одну ліцензіату підтвердити своє право власності, користування відповідними об'єктами, але в трошки іншій формулюванні, трошки іншому формулюванні.
Дякую. Так, департаменту зрозуміло формулювання, Ольга Андріївна? Так, члени комісії, е, нема заперечень щодо пропозиції Олександра Леонідовича е, доповнити проект рішення е, сказаним їм?
Змінити, змінити. Так, якщо нема заперечень, зауважень, я ставлю на голосування проект рішення з урахуванням пропозиції Олександра Леонідовича, підтриманим зараз членами комісії і департаментом. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по питанню Ірпіньводоканалу прийнято. Так, шановні колеги, далі рухаємося. І в нас наступним це продовження засідання комісії від п'ятнадцятого серпня про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до постанови ен ка ер ка пе від двадцять другого грудня двадцять першого року номер двадцять вісім вісімдесят вісім. Я попрошу Форостянова Сергія Петровича дати інформацію по суті.
Доброго дня. На засіданні ен ка ер ка пе, що проводилось у формі відкритого слухання двадцять п'ятого липня поточного року, після розгляду відповідних обґрунтовуючих матеріалів було схвалено проект постан-, проекти постанов про внесення змін до постанови ен ка ер ка пе від двадцять другого грудня двадцять першого року номер двадцять вісім вісімдесят вісім. Це щодо внесення змін до інвестиційної програми ПРАТ Харківська ТЕЦ п'ять на двадцять другий рік. Та проект постанов, та схвалено проект постанови про внесення змін до структури тарифів на виробництво теплової енергії ПРАТ Харківська ТЕЦ п'ять в частині зміни напрямків витрат на проведення ремонтних робіт на двадцять другий рік. Згідно з вимогами чинного, чинного законодавства, двадцять шостого липня двадцять третього року зазначені проекти постанов ен ка ер ка пе були оприлюднені на офіційному веб-сайті комісії з метою отримання, отримання відповідних зауважень. Протягом визначеного періоду е, зауважень та пропозиції від фізичних і юридичних осіб не надходили. Враховуючи зазначене, Департамент енергоринку пропонує прийняти наступне рішення. Прийняти постанову ен ка ер ка пе про внесення змін до структури тарифів на виробництво теплової енергії ПРАТ Харківська ТЕЦ п'ять щодо внесення змін до структури тарифів на виробництво теплової енергії ПРАТ Харківська ТЕЦ п'ять, встановленої постановою ен ка ер ка пе від двадцять другого грудня двадцять першого року номер двадцять сім тридцять шість в частині зміни витрат на, в частині зміни напрямків витрат на проведення ремонтних робіт на двадцять другий рік без зміни тарифів. І друге, прийняти постанову ен ка ер ка пе про внесення змін до інвестиційної програми ПРАТ Харківська ТЕЦ п'ять на двадцять другий рік. Хочу зазначити, що прийняття відповідних рішень не призводять до зміни діючих тарифів на виробництво теплової енергії. І загальні сумарні витрати на проведення ремонтних робіт та інвестиційної програми також залишаються незмінними. Дякую.
Дякую, зрозуміло. Дмитро Віталійович.
Я пропоную підтримати позицію департаменту.
Дякую. Члени комісії, зауваження до проекту рішення? Якщо немає, я ставлю на голосування проект рішення стосовно Харківської ТЕЦ п'ять. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по, по Харківській ТЕЦ п'ять прийнято. Так, шановні колеги, ми вичерпали порядок денний. Я всім дякую, всі до роботи.